Так, ну що, поїхали вправо. Ой. Геймплей, конечно. Спокійний. А, Блекрок уже в центр заїхав. Taschenratte внизу. Імбатабл. Волкодав. Імбатабл, волкодав. А ПТшка тут. Нормально, 900 з вистріла піде. Імбатабл, ну що ти, пропушив? Імбатабле. Імбатабле пропушив, да? Блекрок виїжджає. Тобі на Блекроку до цього танчика дуже далеко.
Чуєш ти, Блекрок, ти серйозно? Монстр якийсь, не танк. Є п'ятий, в них там фуловенький, да, фуловенький. Давайте тоді Т-30 заберемо і повернемося. Да, тут пошвидше зараз оце все позабирати. А, ну, це я прям помилився. Нельзя. Хватить СТРВ. Так, треба повернутися краще. З Є5 спочатку поіграти. О, Taschenratte приїхав. Добре. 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 Ладно, не пробую. Ну добре, 7300 знов накидали, піде. Блін, бої по 7К прям вообще топово. Чому я кажу, що оцей геймплей важкого танка, <clears throat> він прикольний, він все класно. Ну, от мені ЛТшки, СТшки більше подобаються, тому що на них, блін, ти можеш десь от їхати, приїхати. А на такому танчику ти приїхав, рандом не пощастило, все, ти просто ніхрена не можеш зробити. За секунду просто вимітають, за секунду.
Чому мені оцей геймплей не подобається? Тому що, да, танк хороший, все, но він такий злоупочний, цей геймплей, як би що не було. Боже, ти ніхрена не можеш <laughs> накидувати, тому що просто тупо зливаються. От вони куди-то летять, вони куди-то пруть за секунду. Он і 7 поїхав, диви, вже 700. У них ПТшки вже немає, збрили. Отож, друзі, а білка в цього танка дуже прикольна, кстати. <coughs> Так, наша КРК взагалі поїхала пушить. <coughs> В принципі, він правильно все зробив на КРці. Ми зараз теж поїдемо потихеньку. А потім і думаєш, а чому в тебе такі маленькі сесії на танках? А тому що на ЛТшках гарні сесії, на важких танках гарні сесії. Ой, на ЛТшках, а на важких танках ти просто в нулину, просто тебе розбирають. Чи ж він гарно танкує, блін. Підтанковує гарно. А куди наш оцей полетів? 260. О, бачат зараз ззаді буде накидувати. Коротше, мене знов, як сказати, на провокацію я повівся. Знов на провокацію. Ну чому на провокацію? Та тому що прям вообще печаль.
Let's talk. That hit the spot.
І п'ятий.
Harder than this.
Давай я танкану.
Let's look for a worthy opponent.
3-4. Керка там вроді порядок наводить. Елька забрати. Гарно. Гарно, гарно. Ой, гарно залетіло. Непогано.
Taschenratte, Taschenratte. Блін, ну прикольний танчик, конечно. Такий. <laughs> Геймплей ні о чому, маю на увазі, що не потіти ні хрена не потрібно. Ну, типу такого. Геймплей, конечно. Що, забереш його, чи мені їхати забирати? Давай я заберу. Та, звичайно. Де він дівся? Фугасиком його забрали. Оцей геймплей утримує мене від прокачки Ташика. Я згадаю по 300 на маусі, то все бажання пропадає. Ну, типу, на маусі так страдати. Ну, бачите, воно ж багато від рандома залежить. Ти тупо їдеш, блін, команди немає. Тупо їдеш, от і сесії там в 3К, да, чому виходять? От мене підписники кажуть: "Слав, у нас на Taschenratte в сесії в 3К", та тому що отаке от робиться. Ну, гармата в нього моя повага. Голда так повільно летить, 789, а прям залітає дуже сильно. Привіт. Як цей бульдозер я майже вкачав, але напрягся на маусі, що вже думаю купляти або ні. Так, гарний, гарний танчик, друзі. Привіт, Сашунь, привіт. Гарний друже. Найлегшого геймплея в грі я ще не бачив. <laughs> Та й п'ятий. Так, ну СТРВ мене прям щас заколіпають. Танкуємо. Що ти, СТРВшка? Блін, у нього ще є білка ось шикарна. У нього ще є білка прям вообще ляля.
We fixed the track. Get going. This is just an adjustment fire.
Просто поїхав, поїхав і поїхав, да?
Take this. We fixed the track.
Леопардик.
Гарно. Леопард. Ну, непогано, 5К накидали, піде.
Come on, everybody out.
Да, Ташик тащить непогано. Ну да. Так на ньому, допустимо, ну ти граєш 4-5К, це взагалі легко. На ньому сесії можна дуже сильні робити, якщо буде з рандомом. Не так, от як були два боя підряд. Це просто по одному їдеш і просто вообще. Ну, ви ж всі граєте на ЛТшках, да, там на СТшках, там якийсь спот, а тут вообще просто, я не знаю, танк дали, от нате, хлопці, просто наслаждайтесь, да, ігрою. Ну, це про цей танк. 803 потний, хакер потний. Всі там, імбатабл вообще мовчу. А це, от, будь ласка, хлопчики, тримайте. <laughs>